Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні сімнадцяте травня двадцять третього року. І е, це відео пропозиція по молодилам. Це зараз я показую молодильну свою клумбочку. І ви знаєте, я хотіла навести тут порядок, хотіла все пересадити, але це вже відкладається до осені, це точно. От, тому зараз, ну, я хотіла пересадити все і зробити, підписати кожне молодилко під номером, щоб ви могли собі обирати саме який сорт, тому що в мене доволі дорогі сорта всі. Я купувала собі, збирала колекцію, тому <laughs> не шкодувала грошей і купувала саме ті сорта, які мені дуже сподобались. Тут вон є навіть один сорт сто п'ятдесят гривень. Я платила за одну маленьку розетку, одну маленьку розетку, не сімейку навіть. От, тому, я ж кажу, в мене доволі такі дорогі тут гарні сорта. Ну, є там, я купувала там сорок п'ять, це самі дешеві гривень, а так там шістдесят вісімдесят гривень за одну розеточку. Тому хотіла зробити, зробити всі їх по номерам, по сортам. Ще я хотіла пофотографувати окремо кожне, там, як вони міняють свій колір в залежності від сезону. Тобто всі там, да, ми знаємо, що молодила міняють колір, вони навесні одно, одного кольору, там, влітку вони змінюються, восени також, взимку вони геть по-іншому виглядають. Вот. Але, ну, так сталося. Я думаю, хто знає мою ситуацію, то зрозуміє, що зараз мені не можна ні присідати, ні нахилятись, хоч це і не важко копати, там, да, це молодилки, але, але треба трошки поберегтись. Тому, тому я буду ще пропонувати наборами молодила. Мені це не дуже вигідно, тому що я кажу, що в мене дорогі сорта. Але, в принципі, чому б і ні? Я і раніше так продавала. Я збираю набір десять, десять сортів. От, і різних, різні, різні, абсолютно різні, на свій смак. Набори я не підбираю, на те вони і набори за смішну вартість, щоб я їх могла скласти сама на свій смак, так сказати. Повторюсь, ще десять сортів іде на набір. Це там одна-дві розеточки, ну, деяких сортів може бути там по три розетки. От. Ціна таких наборів буде двісті двадцять гривень.
Це дуже вигідно. Я знову ж таки повторюсь, враховуючи сорта, у мене гарні сорта, тому для вас це дуже вигідно. І е, щодо самої відправки, друзі, хто буде замовляти, я одразу хочу попередити, хто там вперше, наприклад, купує молодила і не знає. Молодила е, достатньо легко переносять відправку без землі, без ґрунту, тобто абсолютно їх копаю, навпаки, там трошки вони мають полежати, якщо там, допустим, волога, ну зараз <laughs> вологи особо немає, але якщо там, допустим, ви десь раніше накопали і у вас була волога, то їх треба покласти, щоб земля, ну, щоб вони трошечки підсохли, обтрусити земельку і відправляти без коріння. Це молодила, це сукуленти, які не потребують багато вологи, навпаки, вони можуть згнити, якщо сильно мокро. Тому майте на увазі, і висаджувати їх треба так, також десь там, де дуже добре вода уходить, не застоюється і максимально відкрите сонячне місце. Ну, я думаю, що це, це зрозуміло. Щодо розмірів. В мене всі молодила, у мене немає карликових, одне, одне єдине, тільки карликове в мене є, зараз я покажу його. А, так, воно у мене в іншій клумбочці, ось тут. Ось тут воно у мене. Я б не сказала, що воно прям <laughs> таке карликове, все-таки воно середнього розміру молодилко. От, показую, це вже дорослі розеточки. Ну, отакі от, от, отак от воно наростає маленьке. Все, всі решта в мене середні, о, середній розмір молодил і є гіганти. Гіганти я в набір, ну, буду десь там класти, можливо, там один сорт, один-два сорта гігантиків буду класти, але е, взагалі-то гіганти, вони дорожчі, і я їх буду робити окремими наборами. Кому цікаво, вони будуть, такі набори будуть дорожчі. Зараз покажу, якраз тут підійшла, гігантика вам покажу. Це він ще, ще він повністю не набрав свій розмір. А, так, і що щодо самої відправки, друзі. А, відправляти молодила а, великими дорослими роз, розетками не можна. Поясню чому.
Дивіться, це не тому, що я там жадна чи що, всі так відправляють, і там іноді, ну, були такі, знаєте, питання, а чому ви не відправляєте велику дітку, а чого ви відправляєте там середню? Я, звісно ж таки, <laughs> отаке от мацьобство не відправляю, це, звісно, ну, зрозуміло. А, вот, але і велику, прям дорослу розетку, от, наприклад, цей сорт, от, от, наприклад, отака велика вже е, розетка, я також не кладу, тому що, е, пояснюю, молодилко, а, коли воно там, йому три роки, да, розетці, а, вона дає біля себе діточок і зацвітає. Саме оця от велика доросла е, розеточка, вона зацвітає. Та розетка, яка зацвіла, вона пропадає. Тобто після цвітіння вона всихає і все. Ну, безпосередньо перед цим, тому вона і дає біля себе дуже багато таке, таке потомство. От, наприклад, оця от розетка, вона буде вже в цьому році квітнути і вона пропаде. Але біля неї, бачите, оце от діточки. Це діточки, які будуть рости, нарощувати, а потім кожна буде також давати діточок. Тому відправляються... Ой, тут копали, бачите, що тут робиться. Тут мені треба обов'язково навести порядок. Обов'язково. Так, тому на набори великі розетки не кладу, бо вони можуть у вас не встигнути а, прижитись, ну, тобто не встигнути дати а, біля себе діточок і просто, ну, відцвіте і пропаде. Таким я не займаюсь, таке я не роблю. Ну, десь, дивлячись від самого сорту, від самого розміру молодил в дорослому віці, я вже дивлюсь, які розетки відправляти. От, наприклад, ось цей сорт. Ось, бачите, отак, отакі от вони дорослі. Ну, на відправку йде отака от, отака, отака розеточка. Бачите? Отакі розміри. От, наприклад, павутинка, якщо це саме по собі молодило меншого розміру, то, звісно, і розеточки будуть менші за розміром. Ну, я думаю, це зрозуміло, але я на всякий випадок пояснюю, щоб, бо, знаєте, ну, багато хто нових є клієнтів, хто вперше купує, хто взагалі вперше собі висаджує ці неймовірні рослинки, я просто їх обожнюю, молодилки. Тому я думаю, що краще пояснити, краще все розказати. Ось також паутинка.
Гарний, гарний, гарний сорт. Він зараз ще не повністю поміняв колір. Будуть додаватись отакі от, отакі бордові. Ой, не можу нахилятись. Бордові кольора. Ось така краса. Трошечки покажу, але мені дуже важко нахилятись. Хочеться показати всі, бо вони так, коли хожу, показую всі скопом, то воно і не видно всієї краси. Ну, колись я таки трошки пізніше вже, коли трошки окріпну, <laughs> так сказати, я зроблю, обов'язково зроблю світлини молодилок, покажу вам, бо вони дійсно дуже варті уваги. Ну і щодо молодил, ще хочу розказати і показати. Ось дивіться, отак от молодилка у мене живе в цій амфорі. Вона у мене, бачите, сама амфора. <laughs> Отака. Вже отака от. Кажуть, що шамот, шамот, він вічний, ага. Я вас умоляю. Тобто шамот не вічний, молоділа вічні, <laughs> друзі. Росте собі і ніяких проблем. Їй не важливо, що там мало землі а, чи ще щось. А, також, от, в горщиках в мене ростуть молодилки. Вони саме отак от і стоять всю зиму. Я їх не прикопую, не пересаджую, не вкриваю тим більше. Боже упасі, молодила не треба вкривати. Отак от вони зимують і чудово себе почувають. Тут от коти десь кіт якийсь кинув одну розетку, і воно впало, вкоренилося, почало рости прямо на щебні зверху. А в мене ж під, під щебнем тут агроволокно, тому самі розумієте, що воно просто росте на камінні. А, також невеличка клумбочка з молодилами. Далі. Далі мій парканчик. Це я тоді так придумала, мені так сподобався цей варіант. Парканчик робили такий з поддонів, вирізали. І ось посадила молодилки. І вони тут ростуть вже третій рік. Третій рік я тут іноді їх пересаджую, ну, тобто відкопую, коли там деякі сорта сильно розростаються, от, чи там десь щось продаю. Ну, отак от, бачите, отак вони ростуть.
Тут теж в горщичках, ну тут в мене такий ще безлад, ще не навела порядок. Вот. Так що, друзі, молодилки, вони такі будуть рости і на камінні, і в горщичках, і як завгодно, саме головне, щоб не було мокро, щоб не було волого, тому що вони в такому випадку вони згниють, якщо буде десь застоюватись вода. От, вони цього не люблять. Це сукуленти, це рослини пустелі, от, тому майте на увазі. Отже, ще раз повторюю, набори десять сортів молодилок, двісті двадцять гривень. Можу зібрати три різних набори одразу відправити. От, і набір молодил гігантів буде коштувати двісті шістдесят гривень. Це буде теж десять сортів, але туди будуть входити молодила гігантики, тобто з великими крупними розетками у майбутньому. Все, друзі, гарного вам дня, вечора. Ми переможемо. Пока-пока.